Девід Лоуренс. Жених про запас. Ой, як я втомилась! Збуджено вигукнув Френсіс і зразу ж важко сіла на траву під живоплотом. Здивована Анна помовчала, але вона вже звикла до примх своєї улюбленої сестриці, тож зрешту промовила. Хіба вчора ти не була втомлена після такої самої далекої поїздки з Ліверпуля? І вона сіла поруч із своєю сестрою. Анна була розсудлива дівчина років чотирнадцяти, налита, як яблуко. Френсіс набагато старша за неї, їй було років двадцять три, естетична і запальна. Домашні вважали її красунею і розумницею. Знервовано і розпачливо вона смикнула на своїй сукні гудзики, її гарний профіль облямований чорним волоссям, і щоки з рум'янцем груші скидалися на маску, а її тонка засмагла рука нервово тремтіла. «Та поїздка тут ні до чого», – сказала вона, наче дивуючись з нетямущості Анни. А та зацікавлено подивилась на свою улюблену сестру. У своїй самовпевненій манері дівчина розглядала це ексцентричне явище. Але раптом вона побачила себе очима Френсіс, відчула, як її темні збуджені очі кидають їй виклик, і вона відвела свої очі. Цей тривалий відкритий погляд був властивий Френсіс. Він бентежив людей своєю раптовою нестямністю. «Що ж з тобою діється, голубонько?» – запитала Анна, обвиваючи руками тонкий стан своєї сестри. Френсіс нервово засміялась і пригорнулась до молодшої сестрички. «Я просто трішки втомилась», – прошепотіла вона, ледве не плачучи. «Так, звичайно, ти втомилась, але що ж ти хотіла?» – заспокоювала її Анна. Френсіс забавляло, що Анна ставиться до неї, немов матір. До того ж Анна була ще в безтурботному віці підлітка, тож чоловіки майже не цікавили її. У той час, коли Френсіс у свої двадцять три уже зазнала від них надто багато страждань. Навколо панувала ранкова тиша. Все сяяло, а схил горба, здавалось, випромінював тепло. Брунатний дерен здавався трохи випаленим, листя дубів також вигоріло. Крізь почорніле листя жевріли червоні та рожеві дахи селища. Верби, які росли над струмком біля підніжжя пасовища, раптом затремтіли і засяяли, немов діаманти. Їх торкнувся подих вітру.
Анна знову простягнула ноги і поклала на коліна жменьку лісових горіхів, блідозелених, вкритих листочками, один бік яких мав засмаглий відтінок від коричневого до рожевого. Вона почала лузати і їсти зернята. Френсіс сиділа з похиленою головою і думала про щось сумне. «А ти знаєш Тома Смедлі?» – почала молодша сестра, виколупуючи зерня шкарлупи. «Здається, знаю», – саркастично відповіла Френсіс. «Отож, він дав мені свого дикого кролика, якого спіймав, щоб той жив разом із моїм свійським, і він досі живий». «Оце то подія», – відповіла Френсіс відсторонено і іронічно. «Саме так він збирався повести мене на свято в Алартрон, але так і не повіз. Послухай-но, він узяв із собою служницю пастора. Я їх бачила». «Так йому і треба», – сказала Френсіс. «Ні, не треба було. Я йому це сказала. І сказала, що я повинна розповісти тобі. І я це зробила». Вона розкусила горіх, витягла зерня і задоволено стала його жувати. «Мені до того байдуже», – сказала Френсіс. «Може, і так, але все одно я на нього розгнівалась». «Чому?» «Тому що він не має права зустрічатись із служницею». «Він має на це повне право», – впевнено і стримано відповіла Френсіс. «Ні, не має, після того, як сказав, що візьме мене». Френсіс розсміялась. «Ось про що я забула», – сказала вона і запитала. «А що ж він сказав, коли ти пообіцяла розповісти мені?» Він засміявся і сказав: «Вона не буде цим перейматись». Він мав слушність, презирливо чмихнула Френсіс. Запанувала тиша. Пустопаш з високим білоголовим чорнополохом, кущами шипшини, ялівцем з коричневою лускою, в яскравому сонячному сяйві здався примарним. На тому боці струмка починався безмежний візерунок сільськогосподарських культур. Біла шахматка ячмінної стерні, коричневі квадрати пшениці, смуга пасовищ темно-зеленого кольору, червоні смуги перелогу з лісом і сільцем, темним як орнамент, який веде удалечінь аж до пагорбів. Шаховий візерунок ставав усе менший і менший. Далеко-далеко виднілись тільки білі квадрати ячмінної стерні. «Поглянь-но, ось дечки кроляча нора», – раптом вигукнула Анна. «Може, подивимось, чи вискочить звідти кролик? Повір, тобі не треба буде довго чекати».
Дівчата сиділи нерухомо. Френсіс спостерігала за тим, що її оточувало. Все виглядало незвичайно і непривітно. Важкі зеленуваті ягоди бузини на пурпурових стеблинах, вилиск пожовтілих яблук-кисличок, які росли високо гронами, звисаючи з живоплоту. Виснажене, зів'яле листя примули лежало біля підніжжя тину. Все було незвичайним для неї. Раптом вона помітила якийсь рух. По теплому червоному ґрунті тихенько рухався, принюхуючись до всього, гладенький та темний, як тінь, кріт. Рухаючись навколо, він був то такий жвавий, то такий тихий, подібно справжнісінькому приводу радості життя. Спочатку, за звичкою, Френсіс хотіла сказати Анні, щоб вона вбила маленького шкідника. Але на сьогодні в неї було занадто багато випробувань. Вона спостерігала, як звірятко чалапало, принюхувалось, торкалося до всього, відкриваючи щось нове. Бігало у сліпоті, донестями захоплене сонячним світлом і гарячими незнайомими предметами, які лоскотали його животик і носик. Вона відчувала гостру жалість до маленького створіння. «Послухай, Френ, поглянь-но, це кріт». Анна підвелась зі свого місця, вона стояла, спостерігала за темним створінням, що не усвідомлювало небезпеку. Френсіс стурбовано насупилась. «Він ж не тікає, правда?» – сказала напівголосно дівчинка. Потім вона поволі наблизилась до тварини. Від дотику кріт тікав геть. Умить Анна наступила на нього, але не придавила. Френсіс побачила, як причаїлись рожеві лапки звірятка, як крутиться та смикається його гострий носик, як він вигинається під підошвою черевичка. «Він так звивається», – сказала дівчинка, насупивши брови, охоплена моторошним передчуттям. Вона нахилилась, подивилась на свого полоненого. І зараз Френсіс могла бачити, як за підошвою рухаються посинілі лопатки крота, як жалісно крутиться незряча мордочка, як нестямно борсаються плоскі рожеві лапки. «Убий його», – сказала вона і відвернулась. «Я не можу», – засміялась Анна, морщачись. «Якщо тобі хочеться, то вбий».
Мені не хочеться, відповіла Френсіс напружено. Після кількох невдалих спроб Анні вдалося схопити звірятко за зашийок. Воно відкинуло голову назад, замотало своєю довгою незрячою мордочкою. Його паща нагадувала своєрідний овал, на краях якого було видно крихітні рожеві зубки. Широко роззявляючи її, кріт корчився від судом. Тіло висіло важке і незграбне. «А воно кусюче», – сказала Анна, ухиляючись від його зубів. «Що ти збираєшся з ним робити?» – різко запитала Френсіс. «Його треба вбити. Подумай-но, скільки шкоди вони завдають. Я заберу його додому, і нехай батько або хто-небудь уб'є його. Я його не відпущу». Вона сяк-так сповела крота у носову хустинку і сіла поруч із сестрою. Запанувала тиша. Анна намагалась вгамувати крота. «Цього разу ти зовсім не згадувала про Джима. Ти часто бачилась з ним у Ліверпулі?» Несподівано запитала Анна. «Раз або двічі», відповіла Френсіс, приховуючи свої почуття. «Ти більше в нього не закохана, чи не так?» «Хочу сподіватись, що ні, враховуючи, що він заручений». «Заручений? Джиммі Барас? Подумати тільки, мені й на думку не спало, що він може бути зарученим». Чому б і ні? Він має на це таке саме право, як і решта людей, відрізала Френсіс. Анна вертіла в руках крота. Нехай і так, нарешті сказала вона, проте я ніколи не подумала б, що Джиммі здатен на таке. Чому б ні? Різко запитала Френсіс. Я не знаю. Проклятий кріт ані секунди не може посидіти спокійно. А з ким Джим заручився? Звідки ж мені знати? Я подумала, чому б тобі не запитати в нього, адже ж ти давно його знаєш. Мені здається, що він вирішив заручитися саме тепер, коли отримав науковий ступінь доктора хімічних наук. Френсіс засміялась через силу. А це тут до чого? Запитала вона. Впевнена, що ні до чого. Він тепер хоче відчувати себе важливою персоною, тому і заручився. Ну ж бо, припини, залазь назад. Але тепер кроту майже вдалося вибратись назовні. Він з усіх сил борсався і крутився, вертів своєю загостреною сліпою мордочкою. Його паща залишалась роззявленою, немов маленька шахта. Його великі зморшені лапки витягнулись. «Лізь назад, негайно!» – нервувала Анна, засуваючи маленьке створіння вказівним пальцем, намагаючись утиснути його назад у носову хустинку.
Несподівано він хапнув її за палець. «Ой!» – зойкнула вона. «Він мене укусив!» Вона кинула його на землю. Приголомшене сліпе створіння вертілося навколо себе. Френсіс закричала. Вона сподівалась, що воно миттю втече, як миша, але воно залишалося на місці, намацуючи навколо себе все. Вона хотіла закричати, щоб воно геть зникло. Анна рішуче схопила палицю своєї сестри. Один удар, і кріт був мертвий. Френсіс була вражена й шокована. Якусь мить маленький бідолаха судомно тремтів. І наступної секунди він уже лежав, як мішечок, нерухомий і чорний, ніякої боротьби, ледь-ледь здригаючись. «Він мертвий», – сказала Френсіс, затамувавши подих. Анна витягла пальця з свого рота, подивилась на крихітні сліди укусу і промовила. «Так, він мертвий, і я цьому рада. Ці кроти – злі шкідливі створіння». На цьому її лють ніби угамувалась. Вона підняла мертву тваринку. «У нього така чудова шерсть», – замріяно промовила вона, гладячи хутро своїм вказівним пальцем, а потім торкнула щічкою. «Обережно», – різко сказала Френсіс, – «ти замажеш спідницю кров'ю». Яскраво червона крапля крові висіла на маленькій мордочці. Ось-ось упаде. Анна струсила її на кущ дзвіночків. Френсіс ураз заспокоїлась, і в цей момент вона подорослішала. «Вважаю, їх слід убивати», – сказала вона. Якась сумна байдужість опанувала нею. Мерехтіння диких яблунь, пишність діамантових верб. Усе це тепер здавалось їй незначним, ледь вартим уваги. Щось померло в ній, все втратило відчуття гостроти болю, усе потьмяніло. Вона була спокійна, байдужість затьмарила її журбу. Підвівшись, вона попрямувала вниз до струмка. «Гей, зачекай мене!» – закричала Анна і, спотикаючись, побігла за нею. Френсіс стояла на місточку, дивлячись на червоне багно, потоптане худобою. Там не залишилось ані краплі води, але все пашіло зеленню і соковитістю. Вона запитала себе, чому вона так мало турбується про Анну, яка так її любить, чому вона так мало піклується про інших. Відповіді не було. Проте вона відчувала швидше затяту гордість у своїй самотності і байдужості.
Вони пішли полем, де рядками стояли копи ячменю. Прямі світлі стебла схилялись до землі. Стерня знебарвилась через спекотне літо. Все навкруги виблискувало сліпучою білизною. Далеке поле вабило очі приємними ясними барвами. На ньому зростав другий врожай зернових. З темно-зеленої щітки пагонів подекуди визирали рожеві шишечки квіточок конюшини. Пахощі рослин були несильними і ледь помітними. Дівчата йшли одна за одною, Френсіс попереду. Біля воріт парубок косив траву для вечірної годівлі худоби. Коли побачив дівчат, він припинив косити і стояв, чекаючи. Біла сукня з муслину, в яку була одягнена Френсіс, пасувала їй. Вона йшла з почуттям гідності, байдужа і безтурботна. Її спокій, простота, невимушена хода його схвилювали. Цілих п'ять років вона кохала Джиммі, який десь там довершив свою освіту і не обіцяв нічого певного. А щодо цього юнака, він цікавив її тільки трохи. Том був середнього зросту і міцної статури. Його лице було дуже-дуже біле, але на сонці його обличчя червоніло, і засмага надавала йому здорового і привабливого вигляду. Він був на рік старший за Френсіс. Він давно вже би почав домагатись її уваги, якби вона забажала цього. А допоки він жив своїм життям, приязно спілкувався з багатьма дівчатами, але залишався незалежним і не мав проблем. Єдине, чого він бажав, він бажав мати жінку. Він підтягнув штани трохи ніяково, коли наближалися дівчата. Френсіс була надзвичайною, витонченою натурою. Він мріяв про неї, відчуваючи приємне хвилювання, і в нього затамувало подих. Чомусь саме цього ранку його вабило до неї дужче, аніж зазвичай. Вона була одягнена у біле. Але він, навіть не усвідомлюючи цього, знав, чого бажає. Його почуття ніколи не було таке свідоме і рішуче. Френсіс знала, що їй робити. Том був ладен любити її, тільки-но вона йому дозволить. Тепер, коли вона не могла бути з Джиммі, вона цим особливо не переймалась. Але вона все-таки повинна мати що-небудь. Якщо ж їй не дістався найкращий – Джиммі, якого вона, до речі, вважала занудою, вона ж може отримати трохи гіршого – Тома. Нехай, різниця незначна.
Так, ти повернулась? Сказав Том, і вона відчула невпевненість у його голосі. Ні, засміялася вона, я все ще в Ліверпулі. І відчуття прихованої інтимності примусило його почервоніти. Так, це не ти? Запитав він. І серце її забилось від задоволення. Вона подивилась йому в очі і на мить була заодно з ним. Чому? Як ти вважаєш? Засміялась вона. Він трохи підняв капелюха, збентежений жестом. Він подобався їй, його дивні манери, його гумор, його неосвіченість, некваплива мужність. Послухай, поглянь-но сюди, Томе Смердлі, втрутилась Анна. Кріт? Ти знайшла його мертвим? Запитав він. Ні, він мене укусив, відповіла Анна. Ось що? І через це ти така розлючена, чи не так? Ні, не так, неприязно сказала Анна. Що за мова? А що не так? Я терпіти не можу, коли ти розмовляєш грубо. Терпіти не можеш? Він мигцем поглянув на Френсіс. Це неввічливо, сказала Френсіс. Насправді їй було байдуже, хоча зазвичай вульгарна мова дратувала її. Адже Джиммі був джентльмен. Проте, як розмовляє Том, не мало для неї значення. Я не хотіла б, щоб ти розмовляв зі мною непристойною мовою, додала вона. Он як? Відповів він обурений, торкаючись свого капелюшка. І взагалі ти не можеш так розмовляти, правда? Усміхнулася вона. Доведеться мені все-таки спробувати, сказав він із удаваною галантністю. Що спробувати? Запитала вона. Розмовляти з тобою непристойною мовою, відповів він. Френсіс зашарілась, на мить нахилила голову, потім весело засміялась, наче їй і сподобався цей грубий жарт. Ти що, думай, про що говориш? Вигукнула Анна, застерігаючи хлопця ляпасом по руці. Тобі не довелося багато разів давати ляпаса ось тому кроту, сказав він, відступивши на безпечну відстань і потираючи руку. Безсумнівно, він помер від одного удару, сказала Френсіс з легковажністю, яка була їй відразлива. А ти не здатна їх убивати? Сказав він, повертаючись до неї.
Не знаю, можливо, коли я сердита, рішуче сказала вона. Не може бути, заперечив він, начебто це було йому важливо. Змогла б, напевне, додала вона впевненіше, якби було треба. Він не відразу зрозумів її засторогу. А ти не вважаєш, що це потрібно? Запитав він недовірливо. Ну, якщо справді, сказала вона, поглядаючи на нього холодним поглядом. Я гадаю, що так, відповів він, одвівши очі, але наполягаючи на своєму. Вона засміялась. Однак мені цього не треба, сказала вона зневажливо. Так, твоя правда, відповів він. Вона засміялась якось невпевнено. Я знаю, сказала вона, і настала пауза. Чого тобі хочеться, щоб я убивала кротів? Через деякий час поцікавилась вона. Вони завдають нам великої шкоди, пояснив він розгнівано і впевнено. Гаразд, наступного разу, коли мені трапиться кріт, я подумаю, пообіцяла вона з викликом. Їхні очі зустрілись, і вона відчула, що сили залишили її. Її гордість була стривожена, його ж охопило збентежене відчуття перемоги. Він був збитий з пантелику, немов віддався сили долі. Дівчина посміхнулась і рушила далі. Так, сказала Анна, коли сестри ішли пшеничним полем. Я, звичайно, і гадки не мала, про що ви там розмовляли. Та невже, засміялась Френсіс. Так, у будь-якому випадку, на мою думку, Том Смердлі набагато кращий за Джиммі, а також і гарніший. Може, й так, байдуже озвалась Френсіс. Наступного дня, після таємного тривалого полювання, вона знайшла ще одного крота. Вона вбила його і увечері, коли Том прийшов до воріт викурити свою люльку після вечері, принесла йому мертве створіння. «Ось де ти», – сказала вона. «Ти впіймала його?» – запитав він, беручи оксамитове тільце пальцями і ретельно розглядаючи його. Він робив це навмисно, приховуючи своє хвилювання. «Ти гадав, що я не зможу?» – запитала вона. Її обличчя було близько від обличчя Тома. «Ні, я так і не думав». Вона засміялась йому в обличчя дивним сміхом, який на мить забив її подих, її хвилювання і печаль, відчайдушність бажання. Том виглядав наляканим та збентеженим. Вона взяла його за лікоть. «Ти вийдеш за мене?» – запитав він через силу стривожено.
Вона відвела своє обличчя від нього, невпевнено засміявшись. Кров ударила йому в голову, сильному, переможеному. Він опирався цьому почуттю кохання, але воно переслідувало його, і він не міг опиратися йому. Він дивився на її привабливу, спокусливу шию, і несамовите кохання та ніжність пробуджувались у його душі. «Треба сказати твоїй матері», – сказав він. І він стояв, страждаючи, вгамовуючи свою пристрасть заради неї. «Так», – відповіла вона ледве живим голосом, але в цьому голосі відчувалося задоволення.